Десята година і сорок хвилин на студійному годиннику. Громадська хвиля на Громадському радіо триває. Тетяна Трощинська і Василь Шандро працюють у прямому ефірі. Дмитро Сміян за звукорежисерським пультом, Олександр Поротян забезпечує відеотрансляцію. Я так, наздоганяючи попередню тему, от пан Анатолій Русначенко, який ще поруч з нашою студією, студією, слухаючи, власне, про цьогорічного лауреата премії імені Василя Стуса, згадав, що йому вручав Євген Сверстюк цю премію, премію імені Василя Стуса. Ми не можемо цим не поділитися і в нашому ефірі. Тим часом наш ефір триває, і ми говоритимемо зараз на зовсім іншу тему.
Так, за цей час в нашій студії вже з'явилася інша гостя. Це Оксана Кучер, вона кандидатка біологічних наук і наукова співробітниця Інституту ботаніки імені Холодного. Добрий вечір.
Добрий вечір.
І, власне, наукова робота пані Оксани пов'язана з дослідженням рослинного світу в Старобільському районі Луганщини, але більше про це, звичайно, ми уточнимо зараз. І от що цікаво, що дослідження, які тривали з дві тисячі восьмого до дві тисячі п'ятнадцятого року, виявили, що на рослинний світ в Старобільському районі, зокрема, чинить вплив в тому числі і війна. Я так трошечки зараз узагальнила у своєму вступі, чи все так, як я сказала?
Так, все так. Дослідження охоплювали північ Луганської області, і нами було виявлено, що з воєнною технікою, з переміщенням людей проходить і занесення нових видів рослин, які раніше не зростали на території регіону. Такі види називаються видами полімахорами. І раніше ці дослідження робилися фінськими ботаніками, вони ввели цей термін, досліджуючи рослинний покрив Фінляндії після втручання, після фінської війни з Радянським Союзом. Так.
Кінець тридцятих, ну тридцять дев'ятий фактично
Так, так, так.
В який спосіб це відбувається?
роки, там.
От, ну, дуже такий побутовий, тобто на, на колесах, я не знаю, на підошвах, взуття, там, от в, в який спосіб? Це ж ніхто їх не, не висаджує там.
Так, зараз це відбувається таким чином.
На...
Раніше дуже велику роль відігравали при е, занесенні таких рослин е, фураж, яким годували тварин.
Коней тоді, так?
Mm.
Так, так. І перші такі знахідки на території Старобільського степу були виявлені ще під час Другої світової війни. Є вид Грінделія сквароза північноамериканського походження, який, ймовірно, скоріше за все, потрапив на територію Старобільських степів з фуражем, який прийшов по ленд-лізу під час Другої світової війни. Цей вид, на нього довго ніхто не звертав увагу, а в шістдесятих роках, коли розпочались детальні дослідження, то виявили новий вид взагалі для території регіону.
Це якась фантастика, от міграція, міграція рослинного, так, так, <laughs> по, по, по ленд-лізу.
По ленд-лізу.
Чи можна робити припущення, щодо того, коли потрапили от ці рослини, якщо йдеться про останні ваші дослідження, так, з території Російської Федерації, з Далекого Сходу в тому числі, коли вони сюди потрапили?
Так, це можна робити такі припущення. Моя робота, одним із її завдань було складання карт поширення видів. Було складено триста сімдесят карт чужорідних видів рослин, і ці дані тепер є своєрідною відправною точкою для подальших досліджень. Зараз проводити дослідження дуже складно, а, але потім, коли ситуація стабілізується і прийде в норму, це буде нове цікаве дослідження, і ми будемо мати повну картину на цей період, на період дві тисячі чотирнадцятого року цих видів не було, і вони не зафіксовані, а далі можна буде робити вже нові висновки.
Чи можна пояснити це, звичайно, що не латиницею, тому що для простого, звичайного слухача, такого, наприклад, як я, ці абсолютно рослини незрозумілі.
Угу, угу.
Як вони, як вони називаються, як їх можна, як їх можна побачити, що, що це, що це є за рослини? Це дерева, кущі, трав'янисті і так далі. З того, що я дуже погано пам'ятаю з шкільного курсу біології.
Так, як правило, це однорічні рослини, бо з деревами там трошки складніша ситуація, і для натуралізації і закріплення на новій території вони потребують більший термін часу, ніж той, що пройшов зараз. Однорічні рослини, вони мають таку життєву стратегію, що вони за досить короткий термін можуть натуралізуватися в нових умовах.
Натуралізуватися – це адаптуватися,
Прижи,
Адапту...
призвичаїтись, так?
прижитися, як футболісти, так?
Так.
Прижи...
Так, вони приживаються, і вони, самий головний критерій натуралізації, вони здатні в нових умовах давати насіння, яке буде проростати і формувати вже стійкі популяції рослин.
Прижитися.
І ці, ці рослини, вони спочатку займають порушені, порушені екотопи. Чому ще, чому ще саме війна сприяє поширенню? Технікою порушується дуже багато рослинного покриву. З'являються розорані ділянки. Природна рослинність там е, відсутня, і ці види, за рахунок того, що в них з'явилася пуста еконіша, вони швидко займають цю е, територію вільну. А в подальшому може виникнути така ситуація, як з більш-менш відомою рослиною амброзія полинолиста, яка повністю натуралізувалась і входить майже усі вже екотопи, які існують.
Оця рослинність, яка адаптується в наші умови, вона може пошкодити, ну, тим рослинам, які отут давно живуть, або давно натуралізувалися, або, або є питомо, ну, органічними для цієї території.
Так, на жаль, можуть виникати досить непередбачувані процеси. Наприклад, може виникати гібридизація з природніми видами, які вже давно є, якщо це види з одного роду, і в них ідуть процеси схрещення, то будуть гібридизація і природний вид, він може майже зникнути.
З тими, які вже давно є, так?
І поширені на території в подальшому будуть тільки гібриди.
Чи оці речі, які фіксуєте ви як ботанік, чи вони можуть лягати в основу якихось інших досліджень, пов'язаних, я, я би сказала, що пов'язаних, можливо, з політичними речами? Чи можна це використовувати десь в публічному просторі як доказову базу про те, що присутності, припустимо, військової техніки, чи, припустимо, носіїв цих рослин, які походження мають зовсім інше?
Як доказову базу присутності.
Так, це можна використовувати, бо е, більшість рослин вони мають певний ареал зростання. І якщо ми будемо спостерігати, наприклад, рослини, які росли там в Псковській області чи ще десь в Росії,
І не росли, і не росли, припустимо, там на Луганщині.
і не росли на Луганщині, вони не зафіксовані. Тобто логічно, що вони могли потрапити тільки з технікою і тільки з тими військовими, які прийшли на цю територію.
Їх там нет.
Ну, їх нет, а рослини є.
А, а, а рослини є. Ну, це така, ну, напевно, дуже не, не просто довести, от я використовувати як доказову базу, власне, рослини, тому що, ну, я собі можу лише уявити там сюжети на російському телебаченні щодо, наприклад, подібної теми, яку ми зараз обговорюємо.
Ну так, і мене, і, і от я особисто не знаю, чи є досвід в якихось міжнародних кримінальних судах докладання саме таких доказів.
От, ну, очевидно, що цим так мають займатися відповідні структури.
Так, так.
А хтось робив уже запит до вас, ну, не знаю, з Міністерства оборони, там, з
Ні.
З Міністерства закордонних справ, зокрема, та, чи так далі.
прокуратури? Ви не...
Ну, тому що я чому кажу, тому що е, позов якраз е, не стосувався цього у міжнародному трибуналі, але разом з тим, та?
Ні, таких запитів не було.
Чи є можливість у вас якось досліджувати, ну, те, окуповані території, я не знаю, там зразки, і що для цього потрібно? Вам конкретно треба їхати туди, чи вам можуть там, ну, даруйте зараз за таку ама- аматорські, ама- аматорську термінологію, там в баночках чи в контейнерах приносити зразки землі, і ви можете досліджувати це в Києві?
Ну, просто людині, не спеціалісту, дуже важко відрізнити один від, від іншого. І оптимальним є ситуація, коли можна поїхати і безперешкодно зібрати ці рослини, зробити гербарій, але, на жаль, зараз такої можливості немає.
Можливості немає.
Якщо говорити про е, дві тисячі, наприклад, восьмий рік, порівняти, де ви досліджували, і де, ну, ви мали можливість будь-де, звичайно, досліджувати у дві тисячі восьмому році, у дві тисячі п'ятнадцятому це була прифронтова зона фактично.
Так, так. Так, це була прифронтова зона, і зараз дуже складно, от того року ми були в експедиції, дуже складно проводити повноцінні дослідження, бо нас попередили. Тут стоять, ну, це була наша територія, наші військові стояли, але сюди ви краще не йдіть, бо тут військові, їх <laughs> краще не турбувати. Тут в нас є техніка, ви туди теж не йдіть. От ви можете, ось вам, ой, ось вам карта, ви пройдіть отут і тут дивіться. А...
Хоча насправді вам потрібно, можливо, матеріал зовсім в іншому місці.
Так, так, так.
Те, що стосується, наприклад, замінованих якихось територій, про такі речі теж відомо було? Ну, попереджали вас, повідомляли?
Так, так, повідомляли, що тут проходила техніка, і є частини, які досі не розміновані. Це був Біловодський район Луганської області.
Це північ теж, так?
Так, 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 це, це все північні райони.
А як ідея ця взагалі у вас виникла, от цього порівняльного аналізу?
Ну, ідея виникла в мене ще, коли я тільки вступала в аспірантуру. Мені мій керівник порадив, що займатися адвентивними рослинами – це дуже цікаво і це перспективна тема.
Адвентивні рослини – це...
Це рослини ті, які чужорідні.
Занес...
Ага.
Занесені чи чужорідні, так?
Занесені, да, да. Це занесені рослини.
Такі мігранти. Такі.
Мігранти, да. А як виявилось, що ця тема зараз має в якомусь сенсі практичне значення. Тоді ми про... не думали про це.
А чи є якась, я не знаю, статистика, якісь цифри? Бо ми можемо тут для себе дізнатися, ну, купу, напевно, таких цікавих і непередбачуваних речей. Ну, скільки рослин або який відсоток, яка частина, вони не є там питомо нашими, а в різні століття були занесені сюди, не знаю, на, на підборах, на, на шинах і, і так далі.
Чи скільки видів, так? І по ленд-лізу.
Да.
І по ленд-лізу в тому числі.
Як правило, це десь чотирнадцять-сімнадцять відсотків від загальної чисельності флори.
Кількості рослин.
Але все залежить від того, які це умови. У заповідних територіях і в природних, добре сформованих лісах чи щільних степах, які є для нас там природніми, цей відсоток буде складати набагато менше. А, наприклад, в якихось агроценозах, на узбіччях доріг цей відсоток може сягати понад п'ятдесят відсотків чужорідних видів.
Тобто, де більше людина є активною, там більше є вірогідність того, що туди можуть бути занесені.
Так.
А тварини, міграції тварин, там птахи, перельоти, оці всі речі, вони теж можуть бути такими переносниками, я не знаю,
Так, так. Осо...
Насіння, так?
От, то, то, що стосується якраз дерев, то тут дуже часто переносять тварини.
дистриб'юторами
Птахи з'їли якісь ягоди, плоди, пролетіли дванадцять кілометрів, насіння вийшло природнім шляхом.
насіння.
І так йде поширення деяких видів, особливо косточкових. В Європі описані дивні випадки, коли каніза канадська, це теж одна з адвентивних рослин, вона занесена з чучело тварини, привезено з Америки, і воно було набито, ну, не, не
Угу. Насінням.
Насінням.
насінням, травою просто. І коли це чучело там прийшло в негодність, його почали реставрувати, це просто викинули стару траву.
Сіно.
А вона проросла.
З часом проросла, да, і зараз це досить поширена тварина. Шляхи дуже дивні.
Який, от в яких часових проміжках ви можете, ну, встановити більш-менш? Тобто лише те, що з'явилося там зараз, ну, наприклад, ви досліджували десять років тому і дослідили зараз, і вже можна порівняти, що десять років тому не було, а зараз є. Або було, а зараз нема. Чи можна говорити про, там, не знаю, п'ятдесят років, сто років, п'ятсот років
Так, звісно, це можна говорити, бо є гербарні збори. Наприклад, північноамериканські рослини, є взагалі такий термін археофіти і кенофіти. Археофіти – це ті чужорідні рослини, які занесені до відкриття Америки. Тобто, якщо... А кенофіти – це ті, що занесені після відкриття Америки, от, то, що можна точно встановити час їх занесення. Це стосується, ну, понятно, що не було шляхів, як вони б раніше до відкриття Америки, ці північноамериканські рослини могли потрапити на, на наш континент.
сюди? Які теорії є щодо цього?
Да. Є, з, прикріплюються навіть деякі рослини в щілинах на кораблях, з грузом переносились.
Там, з мишами всякими, які могли залізти на...
Так, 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 там дуже багато шляхів. Переносяться з вовною, перевозили вовну, і у вовні, особливо чіпкі рослини, які мають такі гачечки, всякі реп'яшки, вовну неперероблену перевозили тюками, там її вже вичесували, <laughs> обробляли і не потрапляли рослини.
Ага. Реп'яшки всякі. Це фантастика, такий собі безвіз для рослин.
Так.
Якщо говорити про ці останні ваші дослідження, та, власне, пов'язані з Луганщиною, ви вже згадали Псковську область, а ще можна встановити якісь регіони, з яких вони були занесені?
Ну, чим, чим віддаленіші регіони, то тим легше встановити, тим більше буде відрізнятися рослинність. Наприклад, якщо це Брянська область, з якою межує Луганська область, там буде не складніше, бо е, природні умови і рослини зростають приблизно однакові. А якщо це буде там Бурятія або Псковська область, там це буде значно простіше зробити.
А, ну, очевидно, і важче потрапити з іншого боку, от якісь рослинці, вона проходить довгий дуже шлях на гусеницях, там, умовно, або на чоботях.
Так, так, так.
Чи в такому випадку, ну, ви будете продовжувати далі от подібні дослідження і, можливо, проситись десь досліджувати і інші регіони прифронтові?
Так, це я планую цим займатися, і це е, зараз дуже цікава тема для мене, як для науковця.
Наскільки вона загалом а, резонансною стала, як вам здається? Помітили цю роботу чи лише в Інституті ботаніки, <laughs> там успішний захист і все таке?
Колеги.
Ну, більше, звичайно, колеги, але відгуків от саме з того, що це є відправна точка, і за задокументовані дані, що ми мали раніше, були дуже схвальні.
Як ще війна впливає на рослинний світ, окрім от оцих обмінів?
Обміни і руйнація природної рослинності, яка е, дуже довго відновлюється, але з іншого боку іде і в е, обратні зміни, закидаються поля, закидаються якісь сільськогосподарські угіддя, і там іде відновлення природної рослинності і...
Те, що відбувається в Чорнобильській зоні, власне.
Так, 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 і
І створюється природний заповідник фактично.
створюється природний заповідник, і ми будемо мати гарні степи згодом.
Дякуємо вам. Оксана Кучер, кандидатка біологічних наук і наукова співробітниця Інституту ботаніки імені Холодного, була гостею громадської хвилі сьогодні.
Все, що ви почули в першій годині нашої програми, вже скоро, а ну найпізніше завтра вранці можна буде почути, перечитати і переглянути на нашому сайті громадське радіо крапка орг. Нагадую, нас можна також дивитися на нашому сайті. Відеотрансляцію нам забезпечує Олександр Портян, а звукорежисер Дмитро Сміян. Ми не прощаємось з вами. Хвилин за десять наш ефір продовжиться. Слухайте, думайте.